Мої вітання з України. І так, осінь 2022 року, 20 вересня, і коротеньке відео по азиміні. Ось ви бачите плоди цьогорічного врожаю. І завжди хотілося бачити саме такі плоди. Азиміна у мене плодоносить вже восьмий сезон. І перші прикрощі прийшли якраз в цьому році. Дуже було жарке літо, практично без дощів, також весна. І дощі почалися вже практично з кінця серпня, саме тоді, коли мала дозрівати ранні сорти азиміни. То що ж поміняли дощі? Дощі затягнули плодоношення, дозрівання, верніше, на ранніх сортах практично на 3 тижні. Ну, але це ще не все. Ось ці декілька плодів. Це було росло окреме дерево, і воно поливалося. Зараз я вам покажу, що було з іншими деревами. Ось бачите, після того, як дощі затягнулися, досить всі знають, яка погода була, практично місяць вже ллє по всіх частинах України. Плоди почали рости. І ось що зробилося там. Практично десь більше ніж 70% врожаю ось такий. Єдине дерево, яке я підливав літом, там плодів було небагато, але вони якісні і практично неушкоджені. Тож, моя порада вам, хто має плодоносні дерева, завжди підливайте їх літом, мульчуйте, щоб не трапилося ось такого, тому що досить багато замовлень на плоди азиміни, і не знаю, як усіх поділити, щоб відправити, тому що ось такі. До речі, хочу сказати, що на такий неприємний вигляд, якщо його розібрати, порізати, ну, плісняви практично немає. Щось там можна ще і з'їсти з цього плоду. Ну, але ж аж ніяк Не отоварити, не продати. Тож, усім міцного здоров'я. Учіться краще на чужих помилках, ніж на своїх. Все буде Україна. Слава Україні, слава героям!